Всім привітик! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо неймовірно смачну сирну запіканку на пательні. Дуже простий рецепт, готується легко та просто, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи готувати цю смакоту. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кисломолочний сир, у мене вагою 700 г, перекладаю його у мисочку, у мене домашній сир. Рецепт неймовірно смачний, неймовірно легкий, готую не вперше, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і ви його приготуєте. Тепер до сиру будемо додавати цукор, я додаю лише 100 г, ви додавайте цукор за смаком. Коли я готувала цей рецепт, в мене, на жаль, не було світла, тому ми не будемо використовувати блендер. Звичайно, це все можна перебити в блендері, ми будемо використовувати макогін. Макогончиком дуже гарненько розімнемо сир з цукром. Теж дуже легко, не обов'язково використовувати блендер, готую так не вперше, тому сміло можете готувати. Дуже класної структури виходить сир, коли розім'яти макогоном. Супер-супер, рекомендую. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Сир ми вже розімняли, тепер додаємо до нього 2 яйця. Також сюди додаємо 200 мл сметани любої жирності, або додавайте білий йогурт, або грецький. Сюди ж додаємо 4 столові ложки манної крупи. Пишіть в коментарях, чи готували ви таку сирну запіканку на пательні, можливо, додавали якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати і саме головне, чи сподобалося вам. Беру ложку і зараз це все ретельно перемішаємо. Добренько перемішали ложкою і зараз ще ту нашу масу добренько розімнемо макогіном. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, щиро вам дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку та вподобайки. Макогінчиком ми дуже гарно це все розімняли. Ось такою структурою у нас вийшов сир. Він дуже такий пушистий-пушистий, дуже гарної структури, без крупинок, дуже файно. Я буду додавати до нашої сирної запіканки журавлину, ви додавайте родзинки або що вам за смаком. До речі, з журавлиною теж дуже-дуже смачно, рекомендую. Зараз це все ретельно перемішаємо, але сир дуже ніжний-ніжний.
Коли добре перемішаєте, відставляємо цю суміш на 5-10 хвилин. Ми беремо пательню, на дно пательні я застеляю пергамент, у мене пательня діаметром 26 см, і зараз під пергаментом я трішки ще змащу олією, щоб він краще тримався. Все гарненько у нас пергамент приклеївся, тепер будемо виливати нашу суміш сиркову. Беремо ложку або лопаточку, або виделочку і рівномірно розподіляємо сир по дну пательні. Ще хочу сказати, що таку сирну запіканку можете за тим самим рецептом приготувати і в духовці. Якщо не хочете готувати на пательні, на плиті, можете спокійно запікати в духовці, тільки запікаємо в духовці при 180 градусів 40-45 хвилин. Теж буде неймовірно смачно. А ми сьогодні з вами готуємо на плиті, тому готуємо 25-30 хвилин на маленькому вогні, накриваючи кришкою. Наша смакота готується, ми продовжуємо готувати, підготуємося. Нам буде потрібен ще пергамент, змастимо його трішки олією, пергамент вирізаємо по діаметру вашої пательні. В мене вже пройшло 30 хвилин, будемо зараз перевертати на другу сторону. Пергамент, який ми підготували, застеляємо вверх і зараз буду брати тарілочку і перевертаю на другу сторону. Аромат на весь дім, обожнюю сирні запіканки. Знімаємо нижній пергамент і викладаємо з тим пергаментом, що був на горі, на пательню. Дуже гарно пропеклася запіканочка, вона не згоріла, але така гарного кольору. Так, і зараз на цій стороні готуємо вже менше 20-25 хвилин. Готуємо теж на маленькому вогні. З другої сторони я готувала 20 хвилин, наша запіканочка вже готова, перекладаємо її на тарілочку. Дуже зручно, до речі, з пергаментом, обов'язково застеляйте. Дуже легесенько зараз витягуємо пергамент і наша смакота вже готова. Зараз будемо пробувати. За смаком посипаємо цукровою пудрою, я буду посипати цукрову пудру, люблю.
Неймовірно красива вийшла запіканка, але вона ще й дуже-дуже смачна, тому зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось така смакота, зараз її розріжемо і подивимося, яка вона у нас в розрізі. Нарізається дуже ніжно, така пухкенька, зараз будемо смакувати. Ось така наша запіканочка в розрізі, вона не є забита, сир дуже гарної ніжної структури, без крупинок, смакота смакотою. Ось таку смачну запіканку ми сьогодні з вами приготували. Що я хочу сказати? Обов'язково спробуйте приготуйте. Дуже-дуже смачно. Прості інгредієнти, дуже легкий рецепт, можете сміло готувати на пательні. Смачно-смачно. Дуже швидкий рецепт приготування, нічого складного, а ще як немає світла, а хочете чогось солоденького, а любите сир, обов'язково спробуйте приготуйте. Рекомендую від душі, файний рецепт. Трішки нагадаю, що цей самий рецепт можете випікати і в духовці, не обов'язково готувати на пательні, теж буде смакота смакотою, виливаєте форму і випікаєте. Все просто, все смачно, готуйте та смакуйте і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я всім вам дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, міцного здоров'я, всього самого найкращого. З прийдешнім вам святом Святого Миколая. Хай буде чудо у всіх нас. Па-па.